Доброго здоров'я, друга декада вересня. Сьогодні ми в найближчому лісі. Мухтарові було пробігти буквально триста-чотириста метрів від дому. <laughs> Я сюди рідко ходжу, тому що, мені здається, інші ліси грибніші. Але сьогодні захотіла відпочити душею. Тут дуже гарно. Йдемо. Подивіться, які тут гарні види. Великі сосни з порослю дубків. І іноді тут буває багато грибів. У нас супиться, супиться, але дощу поки немає. Поки. Цікаве явище в молодих соснах. Здалеку навіть здавалося, як фуліго жовтий. Через те я й підійшла, тому що фуліго зазвичай плодоносить і активізується навесні. Але це просто пліснява. Гриб взявся мохом, і гриб, судячи по всьому, свинушка товста. Ні, це не свинушка товста. Це був польський гриб, був, зараз уже нема. Сосновий ліс і, звісно, є соснові пеньки, а на соснових пеньках росте свинушка товста. Чомусь так називається, вона до свинушок жодного стосунку не має, вона відноситься до роду тапінелла. Не буду перевертати, <laughs> такий гарний здоровий гриб. І я бачу, що він уже старший, тому що молодші можна вживати в їжу, так говорять. <laughs> Я ще не пробувала, але збираюсь попробувати. <laughs> Улюблена розвага Мухтара. Знайти пляшку і її мучити. Пляшка ще з водою. І нащо таке робити? Викидати в лісі пляшки? Засмічувати. Зайшла в гущавинку і не дарма. Подивіться, яка знахідка в моху, в гущавинці. Які гарні лисички. І ціла сімейка лисичок. Ох, який добрий гриб. Оступись, оступись, Мухтар.
Тут, тут неочікувано. Не чекала таких знахідок. На початку осені в мохах, в гущавині лисички. Ще й пристойна кількість. І то ще не все, десь іще бачила. Ага, ось тут є. <laughs> У нас є шанс набрати лисичок в цьому лісі. Мухтар, не допомагаєш брати, тільки заважаєш. Радість і удача. І де насіяло чебрецю? Посеред соснового лісу. <laughs> Посеред старого соснового лісу, не край дороги, не в молодому сосняку, в старих соснах. Запах у нього неймовірний. Але я чебрецю вже нарізала. <laughs> Такого самого, який уже перецвів. Ось сліди цвітіння. Ще знайшла старенький грибок. Мені цікаво навіть, що то таке було. Був білий гриб. Тут ростуть білі гриби. <laughs> І вони будуть, якщо буде дощ. У нас є грибок, притулився до сосни. Перевіримо, що то таке. Це жовчний гриб гірчак. Він рожевіє на пошкодженнях. У нього подушковидний ось такий гіменофор, який виступає вниз шапинки. Гриб гіркий, доволі неприємний у смаженні. <laughs> Хоча його ніхто у нас і не смажить. Он Мухтар наминає гірчака. Схопив, ну, ви бачите, з яким апетитом. <laughs> Але більше не схотів його доїдати. Ну, противний. Як можна їсти гриби? Це я безпечно викинула, а він підхопив. Треба слідкувати за тим, що я куди викидаю. У нас тут ще сироїжка.
Сироїжка, на жаль, старенька. Бачу по ніжці, вона провалюється. Сироїжка їстівна. Коли така сироїжка молоденька, вона дуже смачна. Так і трапився нам слизовик восени. <laughs> Мокренький, занесло його зараз на березовий пеньок. Є такі слизовики, які ростуть ближче до осені, називаються слизовики грушовидні, можливо, то такий і є. Он влігся в кущах і мене чекає. Мухомори цитринові сьогодні буквально на кожному кроці. Ось, отам і там. В мене був цікавий випадок з мухомором цитриновим і Мухтаром. Мухтар, не пробуй їсти нічого. Якось минулого року, дуже пізно, я знайшла величезний гриб. Придивилась до нього, то мухомор цитриновий. Викинула і пішла собі далі. Оглядаюсь, а Мухтар так його їсть. Аж захлинається. Величезний гриб. Жре буквально. З таким апетитом. І я не знаю, що робити. Я стала буквально в шоці, тому що мухомор цитриновий вважається грибом токсичним. Його не можна їсти, не відварюючи. А він, отак сирий гриб, наминає. Ну що ж, <laughs> ідемо ми вже додому. Прийшли додому, я за ним поспостерігала, абсолютно нічого йому не було, ні погано не було, ні блювоти, ні нічого такого. <laughs> Тобто його шлунок пережив цей гриб, переварив, але ось зараз я дивлюсь, він понюхав мухомори і вже їх не хоче, слава Богу. Що говорять про їстивність цього гриба? Що дійсно без відварювання цей гриб смачний, але він має токсини, він небезпечний. А відварити токсини відходять, але гриб уже стає ніякий за смаковими якостями. Ще його називають мухомор поганковидний, тому що дуже-дуже схожий на бліду поганку, чи не так? Чим він відрізняється, що в основі у нього є горщик, я трошки його відірвала, а у блідої поганки в основі мішок вольва.
Ще зазвичай у мухоморів цитринових аманіта цитрина більш лимонний колір в шапинці, адже мухомор цитриновий, ви здогадались, перекладається як мухомор лимонний. А в блідої поганки на шапинці більш оливкові тони. І ще, ой, <laughs> тут немає, але в цитринових мухоморів є лусочки на шапинках. І вони геометричної форми, прямокутники, трикутники, <laughs> квадрати. А в блідої поганки крупиночки на шапинці. Ідемо далі. На сьогодні грибне місце <laughs> сироїжка, її уже вивернув Мухтар, і я бачу, що вона червива. Опеньки. Ну, ти ж вивернув і побіг, а тепер проявив інтерес до сироїжки. Опеньки, зараз побачимо, які. Сірчано-жовті, отруйні опеньки. Я такі гриби перевіряю, тому що схожий на оці опеньки зверху і також ростуть на соснових пеньках, бувають опеньки макові, <laughs> смачні гриби. Але їх у нас я чомусь майже не зустрічаю. І ще якийсь гриб. Скоріше всього, що мухомор цитриновий. Ні, <laughs> це мухомор рожевіючий. Аманіта рубесенс. Оцей гриб їстивний, його люблять, але мені він не смакує, на жаль. Більшість сироїжок, які сьогодні трапляються, це сироїжки їстивні. Отак вони й ростуть на сухих місцях, в даному разі на лісовій дорозі. Може, з цією поталанить так, ось ця чиста. А раз вони ростуть на сухих місцях, на грудках, то тягнуть за собою землю.
Сироїжки тверді і смачні. Молоденькі дубочки, а скільки з них насипалось дубових яблучок. Ми їх називали кислички. Ось, повно їх тут. А це, виявляється, комаха оріхотворка робить із листя дуба, будує ось такі хатки для свого потомства. Всередині ось таких ягідок, здавалось би, сидить комашка. По весні оріхотворка будує ось таку круглу споруду, відкладає туди яйця. Пізніше з яєць з'являються комашки, і вони там дуже захищені, вони мають їжу, розвиваються, а по осені виходять звідти. Повно тут таких яблучок, тьма. І якщо вони вже осипались, то комашки їх уже покинули. Як ви розумієте, кожна сироїжечка зараз на рахунку. Ще є, перевіряємо. Чиста. Беремо. Незважаючи на те, що поряд ростуть дубки, пеньок скоріше сосновий. І біля пенька знову великий гриб. Пластинчастий. І гриб цей називається рядовка. Рядовка жовто- червона. <laughs> Звичний осінній гриб, який росте біля сосни, на соснових залишках, пеньках, корі. У нього білі пластиночки тісненькі, у нього жовто-червона шапинка, гриб красивий і його можна їсти, але кажуть, що він не дуже доброї якості, не дуже смачний. Ніжка, до речі, у нього теж в червоних тонах, в червоно-коричневих. Залишаємо гриб, хоча їжі тут би було доволі, але мені чогось не хочеться його їсти. Залишаємо. О, ні. <laughs> Залишити десь треба непомітно, тому що Мухтар, ось Мухтар зробив уже стійку, як я покинула гриб. Не треба. Знову у нас грибне місце. Грибне за кількістю грибів.
<laughs> Їх тут дуже-дуже багато. Вони дрібнюсінькі. Ось. Ростуть зростками, і хтось їх уже з'їв, ось там шапинки у них поїв. А хтось з'їв і цілком залишки ніжок. <laughs> Мабуть, гриби смачні комусь. Запах у гриба надзвичайно приємний. Ну, не можна видержати. Не можна видержати з цього собаки. Тягне мою різку, он уже обгриз. І взагалі <laughs> не дає нічого знімати. <laughs> О, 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 уже ж набігався, уже ж набігався. Чого ти бігаєш з усієї сили? Он ляж трошки, ляж трошки полежи на моріжку, на травичці. Ляж, іди ляж. От не знає команди він лягти, а сидіти знає. Мухтар, сядь, сидіти, сядь. Ну, покажи, як ти сидиш. Сядь сидіти, сядь, сядь. О, <laughs> не зовсім він балований. <laughs> Добре, молодець, молодець, молодець. О, мушу в руках показувати. Гриби ростуть зростками. У них пластинки накочують на ніжку. Пластинки не густі. Гриби коричневого кольору з виямкою посередині шапинки. Треба дізнатись, що це таке. Запах у гриба дуже добрий. Місця в цьому лісі зворушливі, гарні, знайомі з дитинства, а тому дуже затишні. Приємно тут ходити. І спробуй розрізни гриб в моху, серед кори, серед гілок. Все зелене й коричневе і гриб коричневий. І це, на жаль, не польський гриб, це поплавок, товкачик.
У нього є вольва в основі ніжки, але немає кільця. Тут здається, що кільце, але його обхопила просто гілочка, листочок обхопив, то не кільце. У товкачиків рубчастий край шапинки. Тут уже підсохлий. Мені написали, що смачний гриб, але я його ще попробувати поки що не готова. Хай залишається. А здалеку був як польський. Вересень, і ще гарно цвітуть вереси, ще вони не перецвіли. До речі, цю рослину можна брати до чаю. Ось я й візьму отакі пишні квіточки. Як гарно в лісі. Перехід через доволі глибоку канаву, і води в ній нема, а ми шукаємо гриби. За канавою позаходимо, подивимося, раптом тут щось є. Побродила в сосновому лісі, знайшла червоний мухоморчик. До речі, вперше за сьогодні. Яка чудова галявинка трапилась із золотарником, лікувальною рослиною. І він ще недавно зацвів. Деякі екземпляри вже перецвіли, а деякі, ну, такі свіжі, золоті буквально. Мене просили нарізати золотарника, насушити. І я в основному вже бачу його перецвівшим, а тут якраз на порі. Отака у нас сьогодні вийшла прогулянка. Дійсно для душі, хоча пару жмень лисичок і кілька сироїжок для грибного соусу все ж є. Душа, купаючись в красі і в спокої лісу, дійсно відпочила. Мухтар розрив собі землю і відпочиває в прохолоді.